Доброго дня, діти! Сьогодні ми будемо вчитися бути ввічливими та доброзичливими, використовуючи різні слова. А зараз ми вивчимо кілька чистомовок, які допоможуть запам'ятати ці чарівні слова. Готові? Тоді починаємо. Ма, ма, ма. Дякую за іграшку, мама. Не, не, не. Будь ласка, слово чарівне. Му, му, му. Ввічливість у всьому. Мі, мі, мі в нашому домі. Ві, ві, ві. Ввічливість в кожному слові. Ро, ро, ро. Дякую я щиро. Ди, ди, ди. Ввічливі ми завжди. Молодці, діти! Ви чудово впорались з нашими чистомовками про ввічливі слова. До побачення!